Сьогодні в нас відбувається День абітурієнта. Сьогодні гарна погода в Одесі після майже тижня дощів. Ми зустрічаємо сьогодні школярів міста Одеси та області. Також до нас завітали наші колеги з різних навчальних закладів зі своїми студентами, які хочуть поступати до нас на старші курси.
Якщо наші люди, наші студенти, наші випускники в майбутньому бажають отримати гарну освіту і бути працевлаштованими, тоді вам всім до нас.
Ну, дітей ми привели тому, що дехто хоче поступати до вашого університету, тобто дуже так цілеспрямовано. Ну і потім ми вже давно працюємо з вашим інститутом зв'язку, як ви знаєте, да, наш ліцей номер 49. Було дуже цікаво.
Ну, мені все сподобалося, вони все розібрали, як треба.
Для себе відповіла на запитання, які мене цікавили.
Це дуже популярне направлення. Ну і в мене є друзі, які туди хочуть поступити, і я також хочу разом з ними.
Прошу вас реєструватися на національний мультипредметний тест і його здавати, тому що після школи, після коледжу вступ тільки з національним мультипредметним тестом 2024, 2023, 2022 року, або ще діють результати зовнішнього незалежного оцінювання 2021 року.